Прошу зараз разом вшанувати пам'ять всіх жертв Голокосту хвилиною мовчання.
Сьогодні 80-та річниця визволення концтабору Освенцим. Це пам'ятна дата, все-таки вже 80 років пройшло. Всі ми сподівалися, що ніколи більше такого не повториться. Мої батьки, і діди, і баби були всі в концтаборі, моїх дідів і бабів спалили. Перший же день травня, <laughs> як тільки прибули туди в концтабір, їх відібрав, там був такий злочинець доктор Менгеле, який відібрав їх на смерть. Мої дві татові сестри думали, вони ніхто там, тих, хто туди привезли, ніхто не знав, на що їх туди привезли. Всі вважали, що їх привезли туди працювати. Значить, бо німцям треба було робочу силу. І коли відділили моїх дідів і бабусь окремо на смерть, то татові сестри подумали, що як вони старенькі зможуть працювати. І вони, коли охорона не звернула увагу, вони перебігли в ту колону до батька з мамою, щоб допомагати. Не знали вони, що вони на смерть йдуть. 27 січня 45-го року він був визволений радянськими військами. Прийшов, охорони вже в концтаборі не було, бо всіх в'язнів евакуювали з концтабору. Мій батько заховався там, бо і хто не міг йти, вже їх не вбивали, вже там вони залишилися хворі. І хто попрятався, ті там залишилися. І от зайшли радянські війська, визволили, і їм сказали, що можете йти на всі чотири сторони, ви вільні. І він пішки пішов з Кракова сюди додому, в Мукачево, бо сподівався, що тут в Мукачеві він зустрінеться з усім воїн. То, що його батьків вбили і спалили, то він знав, йому показали інші, що от дивись, бачиш дим з крематорію тут, твої батьки пішли вже туди.
Ну, але він сподівався зустрітися тут, в Мукачеві, з братями, сестрами, бо там, в концтаборі, вони всі були окремо. І ця знаменна дата така. Потім він ціле життя споминав, що як він там був, як їх катували.